Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо параграф 47. Які взаємозв'язки організмів у ґрунті? Ґрунтовий покрив є одним з основних компонентів довкілля. Життєво важливі функції ґрунтів у природі здійснюються за участю різноманітних підземних мешканців, між якими існують найрізноманітніші взаємозв'язки. Одна з найважливіших функцій ґрунтових мешканців у природі – це утворення гумусу, перегною. Пункт 1. Яке значення ґрунтових мешканців у природі та для людини? Ґрунт є домівкою для величезної кількості організмів. Існування 40% усіх живих організмів на планеті пов'язане з ґрунтом. Найбільш відомими для нас є кроти, дощові черв'яки, багатоніжки, личинки травневого хруща, дротяники, мурахи. Важливі функції ґрунтів здійснюються також за участю тих організмів, яких ми просто не помічаємо через їхні дрібні розміри. Це ґрунтові бактерії, одноклітинні водорості, цвілеві й дріжджеві гриби, амеби, інфузорії. Життєдіяльність ґрунтових мешканців є основою існування всіх екосистем – наземних і водних, природних і штучних. Ці організми взаємодіють із компонентами атмосфери, гідросфери й літосфери та забезпечують існування неживої природи. Різноманітність їхніх взаємозв'язків з мешканцями наземно-повітряного, водного, ґрунтового та організмового середовищ визначають життя на Землі. З ґрунтами штучних екосистем пов'язані такі аспекти життя людини, як продукти харчування, озеленення місць проживання, очищення повітря та води від забруднень. Назви найпоширеніші в Україні типи ґрунтів, що займають майже 65% території країни та є нашим національним багатством. Значення ґрунтових організмів у природі. Перше. Здійснюють колообіг речовин. Друге. Розкладають органічні рештки. Третє. Беруть участь у ґрунтоутворенні. Четверте. Регулюють склад повітря. П'яте. Утворюють речовини, що впливають на ріст рослин. Пункт 2. Які взаємозв'язки між мешканцями ґрунтового середовища найпоширеніші? Ґрунтові угруповання – це сукупність мешканців ґрунтового середовища, між якими існують тісні різноманітні зв'язки.
У харчовій мережі розрізняють два види ланцюгів живлення – виїдання та розкладання. Ланцюги виїдання починаються із живих організмів, які здатні до фотосинтезу та можуть накопичувати органічні речовини у своїх коренях, бульбах, коренеплодах, кореневищах. Ці підземні органи поїдають личинки комах, миші, слимаки, які, у свою чергу, є поживою їжаків чи дятлів. Першою ланкою ланцюгів розкладання є рештки організмів. Первинними споживачами бувають бактерії та гриби, а в інших – дощові черв'яки, мокриці. Вторинними споживачами, які харчуються грибами та бактеріями, є круглі черви, мурахи, багатоніжки. Їх поїдають хижі або всеїдні тварини – синиці, шпаки, бурозубки, кроти. Просторові зв'язки ґрунтових угруповань пов'язані з підземною ярусністю. Вона визначається розташуванням коренів різних рослин на різній глибині та тими організмами, які їх супроводжують. Глибоко проникають у ґрунт корені степових та пустельних багаторічних рослин і корені дерев. Наприклад, корені винограду в пошуках вологи заглиблюються до 16 метрів, а корені верблюжої колючки – до 20 метрів. За малюнком наведи приклади харчових просторових зв'язків та зв'язків поселення в ґрунті. Прикладами зв'язків поселення є проживання в норах мишей, борсуків чи кротів, різних кліщів, співіснування симбіотичних грибів та бактерій із коренями рослин. Зв'язки перенесення також характерні для ґрунтових мешканців. Наприклад, ґрунтові віруси від однієї рослини до іншої потрапляють за допомогою круглих червів. Спори грибів транспортуються слимаками. Знайомся, бурозубка звичайна, або землерийка чи мідиця. Маленьке звірятко, менше від домової миші, з витягнутим рухливим носиком і щільним темно-коричневим хутром. Бурозубка – нічна комахоїдна тварина із чудовим апетитом, яка вдень неохоче залишає своє підземне приміщення. Руки бурозубки моторні та спритні.
Вона бігає по землі, стрибає досить далеко, може лазити по деревах, уміє непогано плавати. Голос її різкий, тоненький, майже свистячий. Термін життя бурозубки звичайної всього 15 місяців. Пункт 3. Чому родючі ґрунти чорні? Темного забарвлення ґрунтам надає перегній або гумус. Це органічна частина ґрунту, що утворюється після розкладання рослинних і тваринних решток. Від гумусу залежить родючість ґрунтів та їхня вологоємність. Оскільки перегній має унікальну здатність утримувати важливі поживні речовини та воду. Що більше гумусу, то краще ростуть і розвиваються рослини. Найродючіші ґрунти містять приблизно 9% перегною, а ґрунт, у якому його вміст менше 1%, вважається неродючим. Розкладання органічних решток у ґрунті – це складна сукупність взаємопов'язаних процесів, які здійснюють організми-руйнівники. Дощові черв'яки, багатоніжки, мокриці, личинки комах споживають перегній разом із дрібними організмами і розщеплюють певні органічні речовини. Ґрунтові гриби, наприклад, цвілеві гриби, дріжджі, для свого живлення перетравлюють органічні рештки поза організмом і розщеплюють інші речовини. Бактерії ж руйнують рештки до простих мінеральних речовин. Якщо зв'язки між ґрунтовими мешканцями порушуються, наприклад, під час глибокого перекопування чи внесення отрутохімікатів, перегній не утворюється і ґрунти втрачають родючість. На їх відновлення потрібні десятки років. У єгипетській міфології шанували священного скарабея. Цей жук робить із гною кульки, котрі закопує в ґрунт. Матусі скарабеї риють виводкові камери і забезпечують малюків м'ячиками з гною. У кожній країні жуків-гнойовиків називають по-різному, та проблеми в жуків однакові – залишити потомство й ситно його нагодувати. А для довкілля від цього неоціненна користь. Жуки прибирають купи гною та підживлюють ґрунт. Читай пізнавальний матеріал про заслужених прибиральників. Коротко про головне. Ґрунтові мешканці та їхні взаємозв'язки відіграють важливу роль для існування природи, живих організмів інших середовищ проживання та людини.
Найбільш поширеними взаємозв'язками ґрунтових угруповань є харчові та просторові. Перегній – це органічна частина ґрунтів, яку утворюють ґрунтові організми-руйнівники. Запитання, завдання, дослідження. Перше. Що таке ґрунт та які його складники? Друге. Наведи приклади ґрунтових організмів, які беруть участь у здійсненні функцій ґрунтів. Третє. Склади ланцюг виїдання і ланцюг розкладання для ґрунтових угруповань. Четверте. У садових центрах чи магазинах для вирощування рослин пропонують біогумус. Досліди, як отримують біогумус або вармикомпост. Вермикомпост. П'яте. Оціни значення ланцюгів живлення для ґрунтових екосистем.
Ми завершили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі шестикласники. Бажаю вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні. І на завершення пропоную оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою, підписатись та натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на нашому каналі.